Під постійними обстрілами, без електрики і води. Як живуть у селі Садове на Херсонщині. Продукти є, а попит знизився. Яка ситуація на херсонському продовольчому ринку? Будинок перуанських купців, будівля італійського віцеконсула Анатра та будинок Сербінова. Російські окупанти руйнують історичні пам'ятки Херсона.
Із 98-го року це ми строїлися. Вроді все закінчили, все своїми руками, все заробляли, ніхто, хай скажуть, ми дуже построїли і 5 теплиць, і продавали, і вирощували. Ми просто каторжно робили. І вони розвалили руський мір цей. За минуту, за минуту все рухнуло.
Оксана Чуприна показує власний будинок, який зруйнували російські військові. При першому обстрілі, каже жінка, потріскалось скло у вікнах. В другий раз повилітали самі вікна. В третій, який стався 9 січня, пошкоджений увесь будинок.
Я була коло башні, набирала воду. Хлопці забивали вікна, щоб стекло не розбилося. І літав дрон. Я сказала, що зараз буде обстріл, і все, і вже хати нема. Буквально секунда, секунда, це якраз прийшла сусідка, і стояли вони отут ось. А якби сусідка не прийшла, то чоловіка б, звісно, там накрило. Він якраз був на віранді, а так вийшов.
Оце воно прилетіло і аж туди одлетіло до дверей.
Через постійні обстріли російської армії пошкоджений будинок Олени. Жінка каже, російський снаряд потрапив у нього вночі, коли вся родина спала.
Прильот був 9 листопада ще. Зруйнував дах, пробив кришу, упав на другий поверх, а там задержався. Дякуючи, мабуть, тому, що бетонна плита.
На території Садового внаслідок обстрілів пошкоджено 40 будинків, розповідає староста Олена Семеніхіна. Допомогу на відновлення житла люди можуть отримати у гуманітарному центрі.
В нашому гуманітарному центрі є деякі будівельні матеріали, але якщо у людини пошкоджений дах, у нас є брезент, гідробар'єр, є штапики, ну таке, знаєте, як би сказати, перша необхідна допомога, у нас є плівка.
Також двічі на тиждень жителі Садового тут безплатно отримують хліб та консерви. У селищі працюють три продуктових магазини. Світлана – продавчиня одного з них. Товар привозять з миколаївських торгових баз, бо херсонські закриті через постійні обстріли, каже вона. Окрім того, в магазині можна підзарядити електроприлади.
Кому треба, ось от телефони, павербанки, фонарики. Безкоштовно. Вода у нас на вулиці. Протягуємо шлангу, люди беруть води скільки хочуть. Це теж безкоштовно.
Магазини працюють як пункти незламності через те, що в селищі із 6 листопада немає світла і води, розповідає староста. Водопостачання забезпечувало комунальне підприємство, на якому із 1 червня немає жодного працівника. Останнім звільнився директор.
Ще якось ми трохи трималися, ремонтували мережу силами небайдужих мешканців громадян. Але коли не стало освітлення, дійсно, ну, звісно, не стало і водопостачання. На даний час водопостачання є яким чином? Люди гуртуються, складаються коштами, скупляють пальне і качають воду з приватних свердловин. Також у нас є підприємець, який всім безкоштовно кожен день зі своєї свердловини і цивільним, і військовим надає воду.
Із житлово-комунальних послуг в селищі залишилося тільки газопостачання, говорить староста. Люди живуть за рахунок гуманітарної допомоги та того, що виростали на власних городах.
Даже сльози навертаються на очі, коли получаєш той хліб, який нам дають, і Миколаїв давав, і Одеса нам давали, тепер Дніпропетровський хліб, просто бачиш на цих там написано, звідкіль хліб. І це, ви знаєте, чесно, сльози навертаються, думаю, треба виложити у Ютуб, хай бачать усі, наскільки у нас люди об'єдналися.
До війни у Садовому проживали 1500 людей, говорить Олена Семеніхіна. Зараз приблизно 600. Переважно це люди похилого віку. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон. Херсонський центральний ринок. На прилавках фрукти, овочі та м'ясо в асортименті. Хоча і не в такій кількості, як до 24 лютого минулого року, каже продавчиня Айше. Вона багато років працює на ринку. За яловичину зараз просять від 150 до 200 гривень. Говорить, м'ясо смачне та свіже, бо місцеве, херсонське. Жаліється, покупців замало.
Особого спроса нет. Вообще людей нет. Многие выехали. Кто остался, приходят, берут на бульон, потушить, по чуть-чуть.
На брак покупців жаліється і Надія. Продавчиня говорить, що зараз люди купують нечасто і в малій кількості.
На що гроші у людей є, на такий попит є.
Кореечка 400, кров'яночка 150, баличок 500, мяско 400, мариновочка 300, 250. Ну, такі ціни.
Галина продає копченості. Каже, товарообігу немає. Люди підходять, питають і йдуть далі. Якщо купують, то найдешевше.
Кров'яночка. Подешевше, що людей зараз мали. Пенсии не платят пока, но
Работы нет.
Работы нету. Спрос очень-очень такой слабенький. Ну ничего, так чуть-чуть под выходные люди приходят.
Така ж ситуація і в овочевих рядах. Є все, але покупців небагато. Овочі та фрукти, які раніше вирощували в Херсоні, зараз завозять з інших областей. Тому і ціни відповідні, розказує продавчиня Марина.
Яблуко 25, буряк 30, морковка 40, лук 45, картошка 20, капуста 25.
За продуктами на ринок прийшов херсонець Дмитро. Перевагу надає домашньому, тому скупляється тут, а не в магазині. Каже, що за останній місяць ціни дещо зменшилися.
Цены нормальные, как и были до войны.
Скупляється на ринку і Ольга Заболоцька. Каже, моніторить ціни постійно. На ринку купує лише домашні молочні продукти та яйця, все інше у магазині. Зараз, розказує Ольга, можна зекономити на крупах, макаронах, олії. Ці продукти надають волонтери.
Сейчас цены стали более-менее приемлемые, хотя мясо купить, конечно, невозможно на это, потому что в сельпо оно намного дешевле, намного приемлемо для на это. Ну, также и иногда и для собак тоже лапы, шейки, все остальное, все на это. Но все равно то, что домашнее молочное, оно всегда вкуснее, безусловно, на это, поэтому покупаем так. Товара немного, и, к сожалению, это, что очень много повыезжало, видно, тех, кто был раньше, постоянные вот продавцы. Ну, слава богу, что еще кто-то остается, поэтому есть возможность на это и купить.
Завищені ціни на херсонських ринках оправдані, каже економіст Володимир Молчанов. На їх формування впливає декілька економічних факторів. Це доставка, умови, в яких продаються ці продукти, та малий попит на товар.
Здорожчання існує і має місце бути, нічого не поробиш. Вони складаються на підставі якихось ринкових механізмів, попиту і пропозиції. Якби людей було більше, мабуть, і ціни були б ще більше. Людей просто мало залишилося. Але з іншого боку, це також впливає на окремі групи товарів, які невигідно возити, і через те, що вони таким чином малими партіями.
Єдине, що зараз регулюється, це ціни на пальне та за комунальні послуги, говорить Володимир Молчанов. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон. Будівля на Соборній 18 у середмісті Херсона. Російські снаряди пошкодили її взимку. До повномасштабного вторгнення тут розміщувався шахово-шашковий клуб. А на початку ХХ століття цей особняк належав Анджело Анатра. В нашому місті його діяльність була пов'язана, зокрема, із яхт-клубами.
В Херсоні, крім того, він став італіянським віцеконсулом, а пізніше і перуанським консулом. І от для цих цілей, перш за все для цих цілей, для офіційних прийомів була збудована оця будівля у 1905 році. Архітектора ми не знаємо, напевно, але мені здається, що це міський архітектор Теж італієць за походженням, Антоніо Сварік.
Авторству Антоніо Сваріка, за словами Сергія Дяченка, ймовірно, належить і ця будівля. За наших часів тут розміщувався державний архів. Нині вона теж пошкоджена обстрілами. Збудували її у 1900 році. Перший власник – купець Медведєв. Під час революції її, як і будинок Анатра, націоналізували.
Оця будівля архіву і будівля Анатра, і там ще кілька, наприклад, там архієрейський будинок, вони були віддані під дитячі притулки, а потім створені там дитячі санаторії.
У переліку пошкоджених історичних пам'яток Херсона і ця будівля – будинок Сербінова. Це був родовий маєток, перший поверх якого здавали під брокерську контору та страхову компанію. Після революції будинок націоналізували, а родина Сербінових з Херсона виїхала. Щоправда, у 1997 році приїздила онука власників.
Его внучка приезжала, смотрела это здание, поскольку у них здесь остались дальние родственники, где-то на Забалке жили, и она хотела посмотреть дедушкин дом, они были здесь, мы общались.
Останні 33 роки у цій будівлі розміщується обласний кардіологічний диспансер. Під обстріли історична будівля потрапляла двічі. Нині тут вибиті усі 76 вікон, пошкоджена покрівля. Руйнувань зазнав фасад і архітектурно-художнє оздоблення. Під вензелями зберіглась лише дата заснування будівлі – 1909 рік.
Архітектурна будівля надзвичайно цікава, вона збудована в епоху модерну, і у неї два фасади, вони так трошки різні, <laughs> там такі трикутні еркери з одного боку, з іншого цей якби такий балкон, який формує центральний вхід, портик оформлює. І саме от його завершення і постраждало найбільше
В історичному старому центрі Херсона російські снаряди зруйнували і відомий будинок перуанських купців. Ця висока, як для свого часу, будівля належала домовласнику Кулику. В оздобленні її фасаду чітко простежуються перуанські мотиви.
до колумбових епох <laughs> з символами, і сонечко там є, і такі яскраві мотиви, і жовтий камінь наш, який працює на фасаді, художньо працює разом із різьбленням по нашому вапняку,
Квартири тут здавались в оренду. Сергій Дяченко називає будинок одним із найцінніших у забудові історичного Херсона. Свого часу тут вперше у місті побудували ліфт та аналог сучасного бойлера. Так власник приваблював до себе пожильців.
аби у нього знімали квартири, а не десь будь-де там іншим. І вони приваблювали, ну, перш за все, архітектурою гарною, центр міста, отакими обладнаннями типу ліфту. Там, до речі, ще були перші котли, які підігрівали воду для ванн у цьому будинку саме.
І там встановлювали телефони.
Ці будівлі далеко не повний перелік пошкоджених історичних пам'яток Херсона, каже Дяченко, адже російські обстріли не припиняються. Аби після війни відновити втрачені цінності, реставраційні технології доведеться запозичувати за кордоном.
Потрібні будуть учбові установи, які навчають майбутніх реставраторів, або потрібно практику проходити за кордоном за державні кошти, бо не одне місто України не витягне оцю проблему на собі. І потрібно створити такі умови, які є у Західній Європі, до речі, аби власники пам'яток архітектури, щоб їм було вигідно, економічно вигідно відновлювати ці пам'ятки.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.